Слава Україні! Я хочу, щоб ви поаплодували цьому сонцю нашої сцени Олі. Оля, йди сюди, я тебе прошу. Ти дивовижні чари Львова. Дякую тобі за те, що ти це все провадиш. Дорога громадо, маю за честь стояти перед вами у передріздвяні дні. І звісно, що мої сьогоднішні візії абсолютно в контексті того Різдва, яке ми очікуємо. Тоді також очікували, що прийде у світ новий політик і здобуде автономію для Палестини. Але Син Божий запропонував Палестині інший шлях. Він став не політиком у прямому значенні того слова. Він став революціонером у системі нашого мислення. Тобто він запропонував світові зовсім іншу парадигму буття. Про що йдеться? Йдеться про те, що разом із народженням Христа світ почав по-іншому сприймати добро і зло. Не випадково сьогодні існує сентенція, яка абсолютно накладається на теперішню політичну ситуацію. Господь творить, а сатана показує. Тобто ми живемо у світі, де невіддільною є боротьба добра і зла. Це той концепт, який прийшов разом із народженням Христа і дав нам інше сприйняття. Друге – це дорога правди. Дорога правди, вона завжди крута. Дорога правди – це як хода по линві. Правда часом жорстка, правда колюча, правда непричесана, правда небажана, правду готові сприймати лише сильні. Натомість брехня зализана у білих шатах, у вишуканих рукавичках. Христос цю брехню називав фарисейством і саддукейством. А ще Він нас покликав до дивовижного почуття, почуття любові. Але любові до ближнього. А хто ж такий ближній? Чи може для нас бути ближнім Янукович? Чи може бути ближній для нас Азаров? Чи можуть для нас бути ближніми ці істоти, які сьогодні тримаються за цю владу? Звісно, що ні. Ближній – це той, який допомагає іншому. Тому заповідь Христова «люби ближнього як самого себе» власне, у цьому і полягає. Робити добро тому, який на це заслуговує, але не тому, який на це не заслуговує. Даруйте за такі мої міркування у передріздвяні дні. Але те, що ми з вами пережили у п'ятницю, лише ще раз підтверджує, що Христос прийшов у цей світ з мечем, а не з миром, з мечем, спрямованим проти зла. Бо саме в п'ятницю жорстоко були побиті народний депутат України Андрій Іллєнко і адвокат Сидір Кізін. Якщо про Андрія Іллєнка більшість з вас знає, це відомий політик, це провідник націоналістичної ідеології в Києві, це наша кандидатура незабаром на мера Києва, це людина, яка гідно продовжує справу свого батька, видатного кінорежисера Юрія Герасимовича Іллєнка.
То про адвоката Сидора Кізіна, на за-, на жаль, ми знаємо менше. Дуже сумно, що нам доводиться за таких обставин гострого політичного протистояння пізнавати один одного. Але я вважаю, що ми маємо у такий спосіб відкривати, відкривати для себе один одного, бо кажуть, що лише боротьба показує нам нашу справжність. Так от, хто такий Сидор Кізін, який, чесно кажучи, травмований ще більше, ніж Ільєнко. У нього розпанахана права щока і пошкоджене око. Я з великою честю зазначу, що це випускник нашого університету Львівського імені Франка юридичного факультету. Це, власне, той правник і той юрист, який воліє жити в зовсім іншій системі координат, ніж більшість українських суддів, які продаються за срібняки. Саме цей Сидір Кізін, зачитаю, скількох людей він вже встиг захистити, і ви зрозумієте, власне, через що був напад здійснений на нього. Отже, правозахисну діяльність Сидор Кізін розпочав з дві тисячі дев'ятого року, абсолютно безкоштовно надаючи допомогу жертвам януковичівського режиму. Бо насправді те, що відбувається зараз, це тільки вершина нашого політичного айсберга. А Сидір Кізін, як заступник керівника юридичного управління Всеукраїнського об'єднання «Свобода», свою юридичну роботу проводить послідовно із дві тисячі дев'ятого року. Так от, у дві тисячі дев'ятому році він був захисником журналістки Олени Білозерської, до офісу якого вдерлися після того, як на Печерську було підпалено офіс партії регіонів. Саме Сидор Кізін захищав цю відому журналістку. Далі, вам, напевно, відомі прізвища таких людей, як Миколи Коханівського, Олександра Задорожного і Андрія Тарасенка. Саме ця славна трійця, а також інші активісти намагалися демонтувати пам'ятник Леніну на Басарабці. І саме Сидір Кізін захищав тих людей, які мали втілити в життя мрію мільйонів українців. Чи не так? Врешті-решт ми пам'ятник цьому болванові завалили першого грудня. І поки що це одне із найважливіших досягнень нашого з вами революційного змагу. І це не є війна з пам'ятниками, це є війна з колоніальною ідеологією. І якщо ми не змінимо колоніального мислення на національне, то ми ще довго будемо з вами стояти на майданах. Тому не випадково Син Божий прийшов у світ змінити спосіб мислення і ставлення до світу. Далі, саме Сидор Кізін захищав відомого, як кажуть в народі, Кармелюка, Віталія Запорожця, який у селі Семиполки Броварського району Київської області розстріляв з мисливської рушниці майора Миколу Симоненка. Цей майор Микола Симоненко Тримав у панічному страху Калитинський селищний відділок міліції і всю округу в Жахові. На жаль, не вдалося захистити пана Запорожця, але я думаю, що зміниться влада і цей сміливець вийде на волю. Далі Сидір Кізін захищав Андрія Коренівського, голову фан-клубу футбольного клубу «Динамо Карпати». Саме цей чоловік Коренівський був арештований за фальшивими звинуваченнями після матчу «Динамо Київ Карпати», коли вболівальники скандували відоме гасло «Спасибо жителям Донбаса», закінчувати не будемо, бо і так знаємо, що це все означає. Далі Олег Шевчук, голова Броварської організації В О «Свобода», якого переслідували через акцію проти незаконної забудови, за якою стоїть собі такий Федоренко, масажист Миколи Азарова. Ну, він, видно, не ті місця його масажує, якщо цей чоловік і досі такий тупий. Там, напевно, нема що актуалізовувати ні пальцями, ні теплом, ні всілякими іншими способами втручання. Далі цей відомий адвокат захищав Едуарда Андрющенка. Едуард Андрющенко – це студент Запорізького національного університету, якого тримали кілька місяців під вартою через звинувачення у зруйнуванні незаконного встановленого пам'ятнику Сталіна в Запоріжжі. Пам'ятаєте цю історію? Сидір Кізін захищав також студенту Ганну Сінькову, яка півроку перебувала під вартою за акцію протесту у парку Слави. Пам'ятаєте, був такий епізод, коли на тому вогні вона смажила яєчню, бо це вогонь, який не свідчить ні про нашу славу, а лише є символом окупації краю. Далі, у Донецькому суді Сидір Кізін представляв інтереси онука Степана Бандери в ініційованому владою судовому процесі про позбавлення провідника О У Н звання Героя України. Сидор Кізін також допомагав матері студента Ігоря Індила. Ви цю історію всі дуже добре пам'ятаєте, як цього хлопця убили в міліційному відділку. Він допомагав матері і надавав їй безкоштовну юридичну допомогу. Також Сидор Кізін є одним із організаторів безкоштовної юридичної допомоги учасникам Євромайдану. І завдяки його захисту, завдяки його захисту з міліційних відділків вийшли на свободу Олександр Солоненко та Віталій Благодарний. Тепер зрозуміло, я думаю, шановна громадо, чому чиняться напади саме на таких адвокатів і саме на таких політиків. Звісно, що цей напад, який відбувся в п'ятницю, був реакцією влади на нашу з вами тріумфальну смолоскипну ходу з нагоди уродин Бандери. Смолоскипна хода з нагоди уродин Бандери цього року у Києві зібрала понад двадцять тисяч людей, у Львові понад дві тисячі. А це є і демонстрація зміни суспільної свідомості. Це і є та висока мета, яку ми перед собою ставимо.
Дуже мені приємно, шановна громадо, як голові підкомітету з питань вищої освіти, процитувати звернення до українців від академічної світової спільноти. Академічна світова спільнота підтримує нас у наших з вами змаганнях побудувати самодостатню європейську українську державу. І найважливіше, що ця світова академічна наукова спільнота звертається до нас з вами з такими унікальними і знаковими словами. Українці, дозвольте нам, світовій спільноті, допомогти вам у побудові нової України. Власне, з цією умовою, що ви, українці, допоможете нам, світовій науковій спільноті, побудувати нову Європу і збільшити кількість справедливості у цьому світі. Браво світовій спільноті за підтримку! Браво світовій спільноті науковців, що вони усвідомлюють, не може розвиватися, міцніти духом, зростати морально, насичуватися інтелектуально Європа без української сили. Дуже важливо, що в авангарді розуміння цього є не лише провідні європейські політики, а провідні світові науковці. На завершення, дорога громадо, згадала такий цікавий епізод із європейської історії. Епізод, який пов'язаний з довготривалим мирним протистоянням знаменитого народу ірландського. Йдеться про те, як на чолі із відомим провідником Даніелем Коннелем ірландці намагалися здобути собі рівність у правах із протестантською спільнотою Англії. Вони ж за своїми переконаннями були католиками. Напередодні Різдва нам також це дуже важливо знати і порозмірковувати над тим. Так от, боротьба Даніеля О'Коннелла зводилася, власно, до чого, до чого зводиться і наша. Масові віча. тисяча вісімсот двадцять восьмого року цей видатний ірландський політик за один день в Ірландії організував дві тисячі віч. Цей видатний ірландець скликав на великі недільні віча, так як ми сьогодні, неспинний ірландський народ двадцять один раз. І тільки завдяки тим мирним протестам, які тривали, порахуйте скільки часу, якщо відбулося двадцять одне віче, врешті-решт в англійському парламенті католиків було зрівнено в правах із протестантами. До чого я проваджу? Та надзвичайно до простого. Якщо ми з вами закочуємося у Різдво Христове, то найхарактерніша ознака Сина Божого полягала в тому, що він був невідступний у своїй вірі, у своїх переконаннях і у своїх цінностях. Хоч хто і що казав йому, він розумів, що його дорога правди буде саме такою, якого захотів, якою захотів Бог.
Тому, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай буде воля Твоя, пригадуєте? Нехай буде воля Твоя. Пам'ятаймо ці, цю Божу молитву, коли сідатимемо до столу і усвідомлюємо, що дорога до правди терниста, але, каже святая книга книг Біблія, нема такого у руках Божих, яке би не стало можливим. Нема такого неможливого, яке би він не зробив можливим. Нехай свята вечеря шостого числа і свята молитва сьомого наснажить нам силою і дасть нам певність, що ми непохитні у своїй меті збудувати вільну соборну українську державу, що ця влада кримінальної орди реально захиталася під нашим тиском. І якщо хтось похитнувся у своїй вірі, то йдімо до Всевишнього, аби він влиє у нас цю силу, бо саме час зробити це у ці величні різдвяні дні. Дякую вам за те, що ви і сьогодні знайшли час, щоб ми відчули один одного, щоб ми розуміли, що ми велика українська родина, що ми ніколи не поступимося нашими націєцентричними ідеалами, і що правда – це, власне, те, що визволить нас рано чи пізно. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!